Новий влог. Да? Сьогодні знову, як зазвичай, новий влог. Я сьогодні планував весь влог просто нити про кончену систему квартир, ріелторів, оренди. Але я вирішив, що краще розказати трохи про свій серфскейт. Спочатку я трошечки понию, ну може не трошечки, але потім я розкажу про свій серфскейт. Проблема в тому, що щоб зняти тут квартиру, мені треба надати ріелторам інформацію за останні два роки свого життя, де я останні два роки працював, історію моєї зарплатні, мій credit score. Сьогодні ми заповняємо анкету, і там питання: а чому ви переїжджаєте, не проживши навіть сорок вісім місяців, типу, в квартирі? Я ж не можу їм написати, типу, правду, що в мене півзими не було гарячої води в домі. А менеджмент у нас просто хамло і лгуни, які просто дають пусті обіцянки і нічого потім не ремонтують. Я ж таке не можу їм написати, чому я переїжджаю, тому що це буде мінус мені. Тому що от в мене проблеми з прошлим лендлордом, значить в мене будуть проблеми і з новим лендлордом. Мені треба придумати якусь красиву історію, красиву причину, чому от я хочу переїхати в саме їх будинок. Мені треба написати: от, в вашому будинку такі класні бенефіти, там от такий класний спортзал, так, такий класний, не знаю, там ще щось. Нащо ми все так ускладнюємо? Нащо це? Нащо? Я просто хочу переїхати. Я просто хочу переїхати. Ладно, понил, час розказувати про серфскейт. Коли я його купував, я вже розповідав про те, що тут дуже цікава система повороту оцих передніх коли... колі... колес. Суть в тому, що коли на них подається вага, вони не просто наклоняються вліво-вправо, як це в звичайному скейті відбувається. Вони там, звісно, теж трохи повертаються, але не настільки. В них є ось така система, отакий адаптер, який крутиться в боки. Вліво, вправо, вліво, вправо. Це додає йому маневренності. Я сподіваюся, я зараз в кадрі. Ну, типу, на звичайному скейті ви так не, не поповертаєте. А друге, що він отримує, це можливість пампити. Я не знаю, як це перекласти. Що це таке? Зазвичай на скейті, коли ти їдеш, штовхаєшся передньою ногою і катишся. І з серфскейтом ти починаєш їхати, в принципі, так само. Треба штовхнутися ногою і поїхати. Але потім ти можеш розганятися, роблячи ось такий рух.
Отакий от рух. Ау. Як ви бачите, мені ще треба навчатися. В принципі, це настільки ефективно, що таким рухом можна заїжджати навіть на невеличку гору. В принципі, я це в основному використовую в випадках, знаєте, коли їдеш по місту, часто бувають пішоходи, люди, ще якісь об'єкти, в які не хочеться в'їхати. Але ти вже втрачаєш швидкість, і тобі або повністю треба зупинятися, оце, або треба штовхатися і дуже сильно ризикувати, в когось врізатись чи в щось врізатись. В таких випадках на цьому скейті можна просто додатково собі, не штовхаючись, не прибираючи другу ногу зі скейта, не втрачаючи такого так сильно контролю і балансу, додатково собі оцим пампом, цим рухом додати швидкості і проїхати далі. І ще коли на ньому, до речі, штовхаєшся, часто можна трохи ногу поставити занадто в бок, і на швидкості скейт просто ось так робить, перевертається і полетів. Тому з цим треба бути акуратним. Тут треба прям чітко тримати ногу посередині, щоб він нікуди не накрінявся. Тому що якщо накріняється, то от, бачите, під вагою ноги, ну, не ноги, а тіла, і все. Він дуже сильно завалюється на нос, тому чітко посередині треба триматись. І тормозити, до речі, за цього набагато складніше, тому що, знову ж таки, тормозиш, трохи, трохи ногу занадто сильно притягнув і все, поїхав. Це супер тема. Я усім реально, усім, хто катається на сноуборді, раджу купити один собі і кайфувати літом від того, від, від цього відчуття, від якого всі кайфують, коли катаються на сноуборді. Це тема. Цей скейт більше про, о, я не знаю, більше про задоволення від е, поїздки, ніж від її ефективності, напевно. Ну, навіть не напевно, а точно. Але чи це погано? Я так не думаю. Чудове місце, щоб попрактикувати серфскейтинг. Співпадіння?